Уряди Бразилії, Штатів та Франції закликали своїх громадян покинути територію Росії. Русские, що случилось? Друзі, давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Найперше, Сполучені Штати закликали своїх громадян залишити територію Російської Федерації, тому що їх чекають загрози та небезпеки. Після цього президент Бразилії приїхав на зустріч з Джозефом Байденом, новообраний президент Лулу, який мав зустріч з Матвієнко, який начебто непогано дивився на Путіна, але після приїзду до Джозефа Байдена в Вашингтон він сказав, звернувся до своїх громадян в Росії і сказав: бразильці, виїжджайте швиденько додому в теплу Бразилію, де ростуть пальми і банани. І дуже багато чого прекрасного. Також до цих закликів приєдналась Франція. Мої інсайдери говорять про те, що зараз ще більша кількість країн протягом тижня буде долучатись до такого флешмобу і вивозити своїх громадян із території Росії. Надзвичайно важливо, тому що всі вони переживають за безпеку своїх людей. Але, власне, чому це відбувається? Чому всі хочуть вивезти? І тут, насправді, причини дві. Перша – це економіка, а друга більш цікава, але зрозуміло, що я почну з першої. І друга вам дуже сподобається. Перше, світ хоче обвалити російську економіку. Зриваються угоди, люди виводять гроші, бізнес виїжджає, міжнародний бізнес виїжджає, багато компаній заморожують свою діяльність, тому що на території Росії дуже скоро буде небезпечно. Саме тому ці люди покидають будь-що, тільки б залишити територію. Дуже схоже на минулорічну ситуацію, коли починалась війна. Тому якраз таки ми зараз бачимо, що російська економіка переходить в найнезручніший період. Для прикладу, в січні вона втратила мінус 30 мільярдів, тобто плюс борг, який в Росії з'явився. До цього російська економіка проходила, враховуючи санкції, спадаючи, але все рівно нормально. Зараз перший місяць, а вони мають борг 30 мільярдів. Далі 30% економіки йде на війну. Для прикладу, в Радянського Союзу, який теж вмер від війни, розшатався і від бідності, він витрачав на війну тільки 13. А друга річ, фонду благосостояння, так званого хвальоного путінського фонду, куди вони заливали там багато мільярдів, залишилось на 3 місяці. Більше того, якщо взяти золотовалютні запаси, то це буде на 10 місяців. Але знову ж таки, частина золотовалютних запасів лежить в Китаї, і Китай каже, хочете, забирайте, але давайте платити з дисконтом, якщо хочете їх забрати швидко. Європейці свої гроші заморозили і не віддають частину золота. Росіяни можуть перепродувати самі собі для того, щоб вводити всередину і включати станок. Більше того, Росія почала вже говорити про те, що а давайте Повернемось до рубля у всіх виплатах і будемо тільки на рубль спиратися. Ну, зрозуміло, що це все тимчасові речі, економіка починає все ж таки більш швидко рухатись донизу. Дивіться, ще одна річ, 80% доходів бюджету – це нафта. І якраз таки вводиться ембарго на нафту, і ніхто зараз не може зрозуміти, до чого це призведе, тому що це теж дуже сильно розтрясе Росію. А ще одна річ, 10-й пакет санкцій вводить дуже багато обмежень для країн, які допомагали Росії ці санкції обходити. Для прикладу, ми бачимо, що Індію сьогодні Штати дуже жорстко взялися за Індію і говорять, що не можна допомагати Росії і треба мінімізувати будь-які економічні контакти. Ну, це, скажімо так, все підводиться до того, що Захід прийшов до Путіна і сказав, що друже або не друже, ти дістав своєю війною, ти не можеш досягти результату, а тільки знищуєш світову економіку, тому давай завершити. Тобто вивіз населення, нагнітання економічного колапсу та колапс бізнесу в Росії веде до того, що Захід хоче продемонструвати Путіну, що вони його підштовхують до миру, до мирних перемовин і виводу військ з України, тому що для них це дуже невигідно і незручно. Але це тільки частина. Далі економічної блокади. А далі дипломатично скажу, що ще будуть говорити про Білорусь. Аналогічний сценарій виводу населення буде з Білорусі, вивезення населення. Наступний крок – це буде вивіз посольств. Але для чого це все робиться? По дипломатичних і військових каналах мої джерела говорять, що росіяни розуміють і наші західні партнери розуміють про те, що Україна сьогодні задає тон на полі бою. І зрозуміло, що під річницю, я зараз не буду говорити точно, якого числа в Росію полетять різні дрони камікадзе, ракети, полетять переобладнані БПЛА, тобто в Росію будуть феєрверки. І саме тому західні країни хочуть якомога швидше вивести звідти своє населення, тому що вони розуміють, що Україна точно не пробачає окупацію, Україна точно не пробачає ті криваві атаки, які вони робили на нашій території. Ну і зрозуміло, що Україна зробить їм відповідь, і це буде прекрасна помста, яку вони заслужили. Дуже важливо розуміти, що свого часу на день народження Путіна, і це знає Путін, і це <laughs> знає Захід, Путін на день свого народження, на наступний ранок, точніше, коли у нього було жахливе похмілля в його дурній лисій голові, він отримав взрив Кримського мосту. Прекрасна новина, яка дозволила українцям трошки легше вздихнути. А на наступний день після дня народження Путін зрозумів, що Україна зовсім не той ворог, якого він малював собі в голові, що Україна дуже жорстка і сильна держава. І це якраз таки той висновок і урок, який він засвоїв в черговий день народження. Аналогічна історія станеться зараз, коли Путін захоче Коли Путин захоче отримати чергову ескалацію, де він буде нагнітати, а навпаки, можливо, йому доведеться відступати, тому що наші війська дуже круті майстри стратегічного планування і завдавання отак в тилу ворога. Тому, друзі, не затягуючи ваш час, скажу так, що є дуже багато інсайдів, Захід це розуміє, Росія цього боїться, Україна до всього цього готується. Зрозуміло, що і обвал російської економіки, і змушування до перемовин, і удари по території Росії – це все нам на руку, тому що нам потрібно ухайдокати і їхню економіку, і їхню політичну вертикаль. І як я вчора сказав на одному з інтерв'ю, Make Russia small again. Нам треба зробити це знову маленьким московським царством, яке не змогло б ні на кого нападати. Більше того, я нагадаю, що в 91-му році Росія для того, щоб на когось напасти, нападала сама на себе. Наприклад, на Чечню нападали. Причому з першого разу перемогти <laughs> не змогли, нападали потім знову, щоб спалити одне зі своїх міст. Ось це наша ціль і стратегія – зробити Рашку знову слабкою і знову маленькою, а не ось цією велетенською машиною, якою вони намагаються на нас атакувати. Тому насправді дуже важливо зараз розуміти, що наші можуть піти в атаку дуже жорстко, бравадно і красиво. Але розумійте те, що вони теж будуть на нас наступати, тому це теж повинно вплинути на ваше планування, на ваші графіки, на ваше розуміння того майбутнього, яке нас чекає через 1-2 тижні. Тому теж це розумійте. Найголовніше – донатьте якомога більше на Збройні сили. Допомагайте нашим військовим, допомагайте армії наступу, допомагайте волонтерам, допомагайте Збройним силам України. А ще одна річ, яку вам теж не міг не пропустити. Завтра, по моїй інформації, мають призначити двох заступників міністра Олексію Резнікову. Це говорить про те, що президент приймає, що Резніков не крав, це позиція президента, а ми все-таки будемо довіряти офіційним розслідуванням не тільки журналістів, але ще й наших спеціальних органів. Але, як мінімум, меседжі два йдуть позитивні, що Резніков їде на Рамштайн, посилений двома класними заступниками, прізвища з яких, мої інсайди говорять, це Андрій Шевченко, посол, експосол України в Канаді, дуже крутий політик, дуже крута, порядна і справедлива людина. Другий – це засновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега, людина, яка теж зробила супер результат, створила фонд, який сьогодні очолює Тарас Чмут, який на мільярди гривень поповнює нашу армію суперкрутою сучасною зброєю. Від крилатих красивих байрактарів, закінчуючи супер таємною сучасною технікою, яку вони закупають на західних ринках. Віталій теж дуже порядний, класний спеціаліст, який дуже класно розуміється на військовій справі. Насправді, що одного, що другого можна було б залегко назначати міністром. Ну, як мінімум, вони стануть замами і підтримують Резнікова перед візитом до Рамштайну. Ну і зрозуміло, що далі теж будуть його підтягувати. Як мінімум, це натяк на те, що в міністерстві корупція повинна зупинитися, або як мінімум ми точно про все це дізнаємось.
Друзі, в мене до вас це коротко, але в мене до вас питання. Що б ви побажали росіянам на 23 лютого чи 24 лютого? Це день їхньої армії і день річниці, яку вони так хочуть бравадно святкувати з прильотом <laughs> наших дронів, ракет і взривами мостів. Давайте напишемо, що ми їм бажаємо. Скоро вже наближається це їхнє так зване свято, і нехай вони почитають, що ми про них думаємо і що ми ним бажаємо. Друзі, бережіть себе, бережіть свої родини, допомагайте Збройним силам і до зустрічі!